Всім привіт! Сьогодні відео буде про КВ. Як ви, ну, може побачили, я почав ще одне КВ, може я вам показував, може ні, але КВ я почав. І вже закинув підкріпку не всім. Я не докинув ще пару електро. Десь тако 5 штук чи 6. Там мав тигр закинути замість мене. Ми договорились. Зараз я на аккаунті, там де 7 ТХ чи 9, я чесно не пам'ятаю. Чи навіть 13. А, 7, так. Ось так. І у нас в клані вже 50 людей. 50 людей. І клан третього уровня. Я зробив від 9 ТХ вхід, бо, ну, 8 ТХ, я б думаю, переводити в академ, щоб вони розвивались. А ось тут все як було, в принципі. І я думаю, виганяти, не виганяти, а переводити в інший клан. Всіх, в кого по 8 ТХ. Ось так. Давайте зараз зробимо атаки, в принципі. Але перше вам покажу, що на КВ. Ще 4 години 41 хвилину. Хто вже взяв? Міша. Окей. Зараз, в принципі, ну, тут є багато легеньких до 29-го. А 29-го у нас вже ну, по 9 ТХ, можна сказати. Переважно всі. І зараз, в принципі, можна йти в бій. Так. І як не дивно, але знов в сьому ТХ. А може й навіть восьму взяти. І, ні, цього ми не беремо. Давайте візьмемо. О, ні, 9 ТХ. Ні, я його точно не візьму. О, 8 ТХ. Ні, ну тут мортір є. І ось так. О, давайте цього чи ні? Ні, давайте іншого. Ні. Останнім часом мені попадаються 8, 9 ТХ, деколи навіть 10. Ну я ж не буду брати, ну я ж все-таки сама ТХ. Мені 8 би взяти. Ось 9. Вот, ну. Все трохи раш, але. Ні, не беремо його.
Ні. Нам би взяти восьму. Ні. Ну, сьому тиха. О, дивіться, рашер. Ох, який попався. Я вам так скажу, рашерам деколи так везе. І не в прямому цій смислі, а реально везе. Давайте сюди закинемо. Сюди. Давайте ще раз. І можна ще, в принципі, на цю мортіру одне. Так. І можна, в принципі, ще взяти хогів. Ну, дивіться, якщо тут чисто. Ага, і. Ох, ага, тут чисто. Тепер я можу закидати сюди. Ось ні. Ось тут можна закинути, ось так і ось тут. Давайте ще сюди закинемо тихо. Ще дві варки.
2,000 years later.
Як ви бачите, я перезайшов. Я перезайшов. І я мав виграти. Ну, я виграв, але. Ні, давайте так не робимо. Ось так. Я вже закинув підкріпку. Може, хтось дасть. Але зараз, в принципі, нікого в сіті нема. Як бачите, в мене вже король докачується. Файно є. А в мене вже ресики, ну, до кінця. Точніше, чорний еліксир. Давайте почекаємо. І, в принципі. А ні, тут тренується, все добре. Зараз можна взяти. А хоча, коли хоги тренуються, вже можна піти в бій. Так, ще 2 хвилини. І можна йти. Я думаю, так. Ще хвилину. Це немає що. Ось так. Ну, давайте, в принципі, за два геми купимо, щоб вже не чекати. Для відео не шкода. Як то кажуть. О, і ось так. О, давайте цього візьмемо. По ресиках добре є. Давайте закинемо оцю дисеньки. Ще одну. Є. Давайте сюди. І все, тут діло за хогами тільки. Ось так. Ось так. І давайте. Оп, я не взяв. Ось так. І, в принципі, якщо є по кутках. Так, є один. Ах, я випустив туди. Нічого. Вони пішли.
О, подивіться, хто в нього є. Ну, головне ТХ взяти, бо 50 зірок. 50%. Це я вже взяв, як ви бачите. Все. В принципі. Ах ні, ТХ ми не візьмемо. А хоча є ще шанси. Шкода, що я не брав ні участь, ні нічого. Все, ТХ ми взяв. Ну, ще може той візьмемо, але ні, якщо на одне місце. Так, все. Це вже капець. Хіба, ну, дивіться, якщо ми встигнемо. Так, ми виграємо на 3 зірки. Це вже добре. Як то кажуть. Так, ще отут є строїтель, тут і. Ага, і той ми вже збили. Це добре. І. Так, вони біжуть. Все. Рахуйте, ми взяли на 3 зірки. Я просто хочу на 3 зірки того, ну, я хочу ще більше кубків. Ось так, все, ми виграли. Добре, 13 кубків це не також багато, але підійде. Ось так, можна ще, в принципі, натренувати. По КВ ми добре будемо. Ось так. Ну, я деяких не брав і двом дав шанси. На наступний раз. Ось так, ще. Як ви бачите, в мене вже перша ліга. Бронзова, срібна. Перепрошую. І ще нам 100 кубків, в принципі, треба до золотої третьої. Це добре. На цьому відео ми вже будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, колокольчики не забувайте. Кидайте тег своєї бази, я провірю. Якщо, ну, що, то я лишу свій тег клану. На правий сектор Академ і правий сектор не Академ. Всім пока-пока.